Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Чи зможете ви розв'язати задачу, якій вже понад 400 років? Її автор Джуліо Полеріо. Він її склав в 1590 році. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Ну, якщо оцінювати позицію, то ось в білих на туру більше, але в чорних є прохідний пішак, один хід до ферзя. Ну і на іншому фланзі в чорних перевага, два пішаки на одного пішака. Чи мають білі зупиняти цього прохідного пішака? Ну, давайте подивимося, що буде, якщо чорні поставлять ферзя. Ось вичікувальний хід, тура Е1, А1 ферзь, тура А1, король А1. Чорних на пішака більше, але білий король активніший. Дивимось цей варіант. Король Е3, король Б2, король F4, король С3, король G5, король D4, король G6, король Е5, король H5, король F6. В білих на пішака більше, але це крайній пішак. Чорний король ось де перед крайнім пішаком, і це нічия. Наприклад, король H6, король F7, або чорний король, от він потрапляє в куток, а як білий король не пускає його, то чорний може ходити на полях F7, F8, ну, відома нічия. Тобто ось якийсь вичікувальний хід не виграє. Виграє хід тура А1. Жертва тури. Чому? Давайте спочатку варіант. Чорні не б'ють туру. Наприклад, зіграли король Б3, король С1. Тоді білий король контролює поле Б2, і чорні поступово втрачають пішака на А2. Ну, основний варіант — чорні б'ють туру. Хід білих. Ну, хто ще не розв'язав задачу, знову подумайте, як тут виграти. Потрібно заблокувати чорного короля. Є два ходи: король С2 чи король С1. Білі мають оцінити, що буде далі, тільки один хід виграє, і це хід король С2. Чорних цугцванг. Вони змушені ходити пішаком. Єдиний хід. G5, HG, і в білих є прохідний пішак. H4, G6, H3, G7, H2, G8 ферзь, H1 ферзь. Якби білі зіграли королем на c1, а не на c2, то чорні щойно би поставили ферзя шахом. І була би рівна позиція.
А так немає шаху, хід білих, і білі ставлять мат. Ферзь G7, мат. Ось така задача, їй вже понад 400 років. І особливо гарний перший хід. Жертва тури, тура А1, король А1, король С2. І білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.